Позивний мій К два, я командир батальйону. Звичайний механізований батальйон звичайної механізованої бригади. Коли ми сюди зайшли, перший противник, який був напроти нас, це була російські регулярні війська. Потім їх змінили, е, скажімо так, Д Н Р, Н Л Р, Л Н Р, а зараз напроти нас, тобто наступальні дії противник робить Ч В К Вагнером. Скажу так, е, хай йдуть. Чесно, суб'єктивно, прямо. Дуже прошу, якщо вам подобається вмирати не одному, два, а десяткам, трьом, чотирьом, я завжди всіх радий буду зустріти своєю гостеприємністю, як я вмію. Ну, я скажу за свій підрозділ. Починали ми війну, скажімо так, на Волноваському, на Волноваському напрямку. А бригада наша стояла Мар'їнка, Красногорівка. І оскільки ми, е, скажімо так, е, перших два-три тижні були біля Волновахи, то до, на основні зусилля смугу відповідальності бригади противник ще не дійшов. І у нас там вийшов вже якийсь бойовий опит, який ми отримали там за цих два-три тижні. Це там формування їхніх колон, атака там в колонному порядку, в пішому. Тобто ми вже були з опитом. І коли ми вернулися в свою смугу відповідальності, особисто мій підрозділ, і через п'ять днів противник почав так само діяти, але ми вже були готові, ми вже знали. І просто не робили нічого нового. Поэтому большое им спасибо. Пускай продолжат де- действовать в том же.
Хлопці, п'ятдесят четверта бригада підбила колону во главі танк був. І от там ще чотири коробочки згорівші. Зараз, якщо вийде, приближу. Оп. Вон згорівші стоять, блядь, калимаги сепарські, блядь.
Коли ми приїхали сюди, це вже на сьом, на шостий місяць війни, я сказав своїм, е, своїм бійцям, кажу, тут новий противник інший, він буде робити все по-іншому. І за цього думайте і швидко вчіться. Але на наступний день, як ми сюди приїхали, він просто пішов шаблонно, як завжди. Колона техніки, піхота.
По-перше, я, хоч і прийшов в армію офіцером, я прийшов, скажімо так, з самих нижчих ланок. У мене було підпорядкування одна людина, дві людини, десять, двадцять, тридцять, сто, двісті, п'ятсот. І я завжди зі своїми людьми, я з ними їжджу, я з ними їм, я з ними. Тобто я безпосередньо завжди знаходжуся з ними. І вони знають, якщо я посилаю їх тільки на ту операцію, яку я вважаю, що я зробив би і сам. Або куди би я пішов би сам.
Все, ГС пристрелен. Как будешь подлетать, можешь работать, оно тебе никак не грозит.
Зі своїм підрозділом був на всіх операціях. Безпосередньо я приймав участь з ними там на вогневих засобах, а це коригування або сама стрільба з переднього краю. Але зараз мене підвищили, на щастя. Тому мені приходиться здійснювати узагальнене керування боєм та всієї операції.
Чайка, вы с нами или пси?
Ну, відчуття двоякі. Перше, це відчуття, що більш став у мене ресурс, та я більше можу робити те, що я вважаю за потрібним у визначених мені норм, нормах та рамках. А друге, звісно, що рвусь до своїх.
Есть. Все, так и оставляем, белый.
Найтяжче на війні вирішувати, який підрозділ, на який напрямок поставити і на напрямок головного удару противника. Тобто я розумію, на якому напрямку в мене будуть найбільші втрати, ну, прогнозую, на якому найменші. Це саме важче. Тобто я завідомо розумію, що кого треба туди поставити і як, а на найважчий напрямок треба ставити своїх кращих бійців. Я довожу це командирам рот, командиру, так, так, командирам взводів, своїм заступникам, що це моє рішення і чому я його зробив. Я не, я не граю з ними всліпу. І вони це знають. Людина має хотіти не те, що робити свою роботу. Роботу роблять всі. Вона має хотіти нищити ворога кожен день. Зранку просипатися і хотіти, хотіти щось зробити гарне. А в нашій справі, на жаль, це або не на жаль, гарне, це треба зробити якийсь результат за день. Безпілотники, оператори Б П Л А, вони роблять, ну, все роблять. Саме перше – це виявлення противника, знешкодження його при підступах, визначення вогневих засобів противника і недопущення прориву піхоти та бронетехніки до нашого переднього краю. Це коригування артилерії, коригування всіх піхотних засобів, які є, та до, як я називаю, там, до скидування різних боєприпасів, мінування, дистанційне мінування територій за допомогою Б П Л А та залишення різних сюрпризів та добивання, скажімо так, ворога в тих ділянках, в тих місцях, де це більш ефективніше. А саме, то есть, ну, не треба тратити, скажімо так, витрачати безліч снарядів на якийсь один невеличкий окопчик або якусь невеличку норку. Окопчик там, для стрільби льожа. Якщо можна скинути там вог, гранату, дистанційне мінування, це набагато ефективніше в деяких випадках.
Я вісім років до початку повномасштабної війни чув таку фразу. Ну, безліч таких фраз чув. Ми підемо воювати, коли ворог прийде до нас. Я завжди казав, краще воювати, поки ворог ще не прийшов до нас, до Києва, до Сум, до Чернігова, до якихось наших міст. Всі казали, ми будемо воювати, коли ворог прийде. Ворог прийшов, а нас тут як було небагато, так нас так небагато і залишилось. Війна прийде до кожного. Але краще їх зупиняти тут, чим зупиняти їх в себе вдома. Для мене перемога, я вже казав, це дві речі. Точніше одна. Ну, це сто процентів має припинитися бойові дії, обстріл там мирних територій. А саме головне, коли для мене закінчиться війна, коли я буду знати, що в найближчих тридцять-сорок років на нашу країну ніхто не нападе. Для цього нам потрібно закінчити війну, вернути свої території і зробити так ворогу, щоб він найближчі там тридцять років не хотів по нам робити пострілу, або навіть ніхто не хотів на нас нападати.